У Дніпрі до тисяча дев'ятсот дев'яностих років було дуже багато автоматів із газованою водою. Вони були звичайним явищем для містян, і багато людей носили з собою склянки, щоб у будь-який момент вгамувати спрагу холодним напоєм. Після закінчення Другої світової війни на вулицях Дніпра почали масово з'являтися автомати з газованою водою. За бажанням у газовану воду можна було додати солодкий сироп. Розміщувалися такі автомати у місцях масового відпочинку людей – у парках, скверах, на центральних проспектах, вокзалах та зупинках транспорту. Пластикових стаканчиків тоді ще не було, використовували грановані скляні. У літню пору до таких автоматів завжди була черга, вода коштувала дуже дешево. Автомати з водою були червоного, а згодом сірого кольору. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих автомати стали поступово зникати з міста. Найдовше вони протрималися біля ЦУМу. Там вони простояли до кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років і біля мосту на Монастирський острів. Ще дві тисячі тринадцятого року там стояв автомат, і на вибір можна було випити просто води, склянка коштувала три гривні, або води з сиропом за чотири гривні.